Карпат для хоробрих сердець. Ця інформація звучить на правах реклами. Про хоробрі серця і про характер цієї війни ми з вами сьогодні будемо говорити в ефірі. Характер взагалі цієї війни відзначається використанням комбінованих засобів. Знаєте, це ніби симбіоз із всіх попередніх війн. Ну от подивіться, Росія використовує, наприклад, те, що вона називає аеробалістичними ракетами. Тут можна сперечатись, чи вони є гіперзвуковими. Очевидно, що вони певної швидкості можуть досягати на певних ділянках цього свого польоту, але водночас Росія не може обійтися без достатньо примітивних іранських дронів з бензиновим мотором. Зараз, власне, в Росії проходить виставка, я би так би сказав би, виставка досягнень мілітарного комплексу. Ну, так, за аналогією із виставкою достижений народного хозяйства, так, ну, народне хозяйство на Росії, воно традиційно мілітаризовано. І е, загалом в таких, е, в таких зібраннях, так, це, це така знахідка для розвідників, для того, щоб зрозуміти, що відбувається всередині ворожого військово-промислового комплексу. З нами зараз на зв'язку Станіслав Ткачук, військовослужбовець Збройних сил України, експерт недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Пане Станіславе, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Наші, наші партнери іноземні, закордонні, зокрема Інститут вивчення війни, дивлячись на ось цей російський військовий форум, говорять про те, що Кремль використовує його, форум цей називається «Армія двадцять двадцять три», для розвитку таких двосторонніх військово-політичних відносин з іншими державами та, я цитую зараз, позиціонування себе як надійного і технологічно розвиненого партнера. Після, після провалу, по суті справи, російського наступу на, на Україну, починаючи з двадцять четвертого лютого минулого року, здавалося, що насправді це кінець для російської, для можливостей експорту російської зброї. Ви відстежуєте, що там відбувається зараз, яким чином росіяни намагаються переконати світ, що вони перебувають на такому рівні, який дозволяє купувати російську зброю. Якщо, якщо вам відомо, які тенденції зараз можна було би відзначити?
Давайте тоді про все по порядку. Ну, в першу чергу, проведення е, такого форуму, який зараз відбувається на теренах Російської Федерації, говорить про те, що Росія не відмовляється від своїх агресивних планів окупувати Україну і таким чином е, показати світу свою ще якусь силу.
В світі чудово розуміють плани Росії, і про це говорять різні аналітичні матеріали іноземних розвідок, про те, що Росія буде намагатися відновити свій військово-промисловий потенціал для подальших військових операцій не тільки в Україні, а загалом і всьому світі. Проте ми маємо усвідомити, що включаючи також і санкції іноземні, включаючи також і інші міжнародні обмеження, які почали діяти з початку повномасштабного вторгнення, Росія значно знизила темпи виробництва власних боєприпасів, зокрема ракет, в зв'язку із тим, що туди перестали постачатися певні іноземні механізми для функціонування нормального цих, цих боєкомплектів, боєприпасів і ракет. Тому Росія використовує зараз на даний момент ще ті запаси, які в них залишилися до того, як вони розпочали повномасштабне вторгнення. І тому на форумі, власне, вони будуть зараз, я думаю, як завжди, показувати свою мильну бульбашку. В них все є, в них технологічно все розвинуте, хоча насправді всі чудово усвідомлюють, що це не так, оскільки уже не ті темпи виробництва. Хоча потрібно також усвідомлювати те, що військово-промисловий потенціал Росії, він досі ну, є великий, оскільки Росія дуже довго готувалася до цієї війни, відповідно, і запаси також є досить масштабними.
До речі, от те, що відзначають Інститут вивчення війни, що Міністерство оборони Росії представило на форумі кілька іранських безпілотників. А це, це сприймається як певний курйоз, та, тому що, по суті справи, Росія вимушена щось показувати, з якоюсь експозицією виходити, і в цій експозиції присутні іранські дрони. Я, щоправда, не знаю, можливо, вони їх перемалювали і написали, що це не шахед, а Герань-два, наприклад. Ось, але, але, але поза тим, демонструючи таку, а, таку, такого роду зразки зброї, так? А про що це свідчить, на вашу думку? Та, який сигнал, який сигнал отримують а, ті, хто приїхали, це ж потенційні покупці. Та, то, от у Росії завжди ж є ринок зброї, це, здається, якщо я не помиляюсь, після нафтового ринку він є надзвичайно важливим для отримання валюти. І туди з'їжджаються представники країн Африки, Азії, Індія багато чого купувала раніше у Росії. І, і водночас демонстрація таких достатньо примітивних засобів. Про що це свідчить?
Як на мене, демонстрація саме таких, як ви говорите, примітивних засобів війни, тому що для нас вони є примітивними, оскільки технологічно українська армія розвивається набагато швидше зараз, ніж російська, завдяки допомогі захід, допомозі західних партнерів.
Мені видається, що цей форум також має на меті показати певну картинку і для російського населення. Показати про те, що Росія велика держава, для того, аби Путін все-таки втримував якийсь певний рейтинг і далі продовжувати завдяки от таким певним заходам зомбувати населення про те, що Росія виграє цю війну, Росія виграє цю війну, і таким чином змусити російську людину, московську людину, ну, певним чином, ну, заспокоїтися і ввести в певний ілюзорний стан, що насправді в Росії все добре. Хоча практика показує, як в економічній, так і військово-промисловій сфері в Росії все не так просто, як показують російські пропагандистські ЗМІ. Знову ж таки, не забуваємо, що Іран – це є офіційно партнер у військовій співпраці Росії. І, власне, це, напевно, єдиний партнер, який офіційно там постачає Росії зброю. Хоча я не виключаю, що саме і в цьому може бути китайський слід.
Ну ось, до речі, про китайський слід. А, приїхав міністр оборони Китаю Лі Шанфу, він там виступив в Москві і а, сказав щось про російсько-китайське стратегічне співробітництво і про готовність Китаю до подальшої співпраці. Так ось, по суті справи, і натяк на те, чого не вистачає а російському цьому комплексу, хотів сказати оборонному, але насправді ми ж з вами розуміємо, що він не оборонний. А китайці сигналізують, що вони... Знаєте, як в тому анекдоті, дорогі, а що ж робити, ти ж рибу не приніс з рибалки. А ти смаж, а риба буде. Та? Тобто, от який, який це сигнал? Або Китай вписується за Росію публічно і заявляє про те, що те, чого не вистачає російському військово-промисловому комплексу, він може отримати з Китаю, чи це просто такі, знаєте, дипломатичні реверанси, характерні для таких вступних промов про стратегічне співробітництво?
Я думаю, що в першу чергу мова йде про нестратегічне співробітництво Росії і Китаю. Про це говорить ряд фактів. Перше, Китай має дуже амбітну ціль в міжнародній політиці. Ні для кого не секрет, що вони хочуть стати світовим лідером і замінити Америку. Саме тому певні дипломатичні кроки Китаю, які, як говорять в нас, ні вашим, ні нашим, тобто там сьогодні вони долучаються до обговорення мирного плану України, говорять, що підтримують Україну, зокрема на зустрічі в Саудівській Аравії. І там завтра будуть говорити про те, що там умовно Росія є стратегічним партнером. Насправді мені видається, що Китай все-таки хоче вказати Росії певними кроками на її місце в світі. Оскільки для Китаю не важливо мати Росію як партнера, їй важливо мати Росію як країну, яка залежатиме, в якій є ресурс, в першу чергу поклади нафти, газу, алмазів, і який Китай може використовувати, не дивлячись на інші там якісь певні дипломатичні кроки. Тому я вважаю, що в першу чергу Китай хоче зробити Росію своїм васалом. В обмін, можливо, на зброю. І то я не думаю, що Китай буде напряму продавати зброю Російській Федерації. Можливо, вона буде використовувати якісь треті країни або там приватні військово-промислові компанії. Все дуже таємно, і в тому числі Іран потенційно може стати якраз тією країною, яка буде закупати, отримувати, точніше, зброю від Китаю і продавати її Росії вже офіційно під всіма ну, під певними міжнародними там угодами, під формою певних.
Пан, пане Станіславе, ми не будемо з вами примітивізувати ворога. Ворога не можна недооцінювати, так? А росіяни навчаються під час цієї війни. На жаль, так, вони перетворили Україну на полігон, на якому також випробовують свої зразки зброї. А, і треба сказати, що де в чому вони досягли успіхів. Ну, ті ж Б П Л А «Ланцет», наприклад, так, навіть ті ж самі іранські шахеди, якщо вони запустили е, виробництво цих е, безпілотників. До речі, до речі, погодьтеся, це ж традиційна... Насправді, сучасна Росія не винаходить нічого нового. Вони чітко йдуть за лекалами, які були створені ще Радянським Союзом. Тоді був, був чіткий наказ розбирати до гвинтика а, західну техніку а, і копіювати все, що, все, що могла скопіювати радянська економіка. По суті, по суті справи, справи, це був стратегічний напрямок, щоб не витрачати час на розробку а, нових видів зброї. І от за сталінських часів, власне кажучи, все це і відбувалося. Те ж саме, я думаю, що немає сумнівів, що та вони розібрали цей іранський шахед. Більше того, іранці швидше за все надали їм технічну документацію, і цілком ймовірно вони все це запустили і будуть запускати у виробництво. Як ви оціните здатність росіян, а, ґрунтуючись на вже отриманому досвіді війни в Україні, запускати нові модифікації зброї?
Цілком можливо, цілком можливо, що Росія все-таки буде зараз випробовувати якісь певні новітні технології, які вони самі там придумують. Хоча насправді це є мало ймовірно в зв'язку із тим, що ми ж розуміємо, що російський військово-промисловий комплекс В своїй переважній більшості він сформований на основі західних деталей. Ракета так само, будь-яка ракета, чи це ікс сто один, чи це «Калібр», вона не збирається на одному підприємстві. І там не використовуються частини з одного підприємства. До речі, цікавий факт, вже навіть в Офісі президента це озвучили декілька днів тому. Ракети ікс сто один, які, яка днями, якими днями була обстріляна Україна, були виготовлені в квітні дві тисячі двадцять третього року. І саме, саме тому і там знайшли в цих ракетах близько тридцяти іноземних західних деталей. Про що це говорить? Про це говорить про те, що наші європейські партнери не допрацьовують в частині санкцій. І тому, я думаю, Росія все-таки має якісь певні таємні угоди, можливо, з приватними компаніями, які знаходяться на Заході. Можливо, це ще залишки тих, того ресурсу, який вони мали до війни. І на основі цього вони, в принципі, можуть якимось чином розвивати свій військово-промисловий комплекс. Але, знову ж таки, повторюсь, це вже не будуть ті темпи, які були до повномасштабного вторгнення. Це буде набагато повільніше, і це, ну, це мало ймовірно про те, що Росія зможе шаленими, такими форсованими темпами виробляти ракети і інші засоби для знищення України.
А скажіть, а які можливості мають росіяни для того, щоб тупо копіювати західні зразки зброї? Технологічна розвідка у них працює. Більше того, до них може потрапляти техніка з поля бою. Ну, на жаль, це війна, треба це чітко розуміти. І, до речі, наші західні партнери, наскільки мені відомо, ставляться з розумінням до цього. Наскільки вони здатні розібрати до гвинтика, там, умовно, той же Джавелін, та скопіювати його і запустити в виробництво. До речі, подібна дискусія була десь в вісімдесятих роках минулого століття, коли на Заході дискутували цю тему, наскільки Радянський Союз а, здатен копіювати передові, передові зразки західної зброї. От наскільки я пам'ятаю, тоді історія, ну якби військові аналітики прийшли до тієї думки, що не варто хвилюватися. По-перше, поки вони скопіюють на Заході, вже будуть розроблені новітніші зразки зброї, це перше. А друге, що будь-яка економіка має, повинна мати цей базис, здатність навіть скопійовані механізми так відтворити. А що ви думаєте про нинішній стан російської економіки і наскільки це може бути таким небезпечним фактором? Просто копіювання високоефективних видів зброї.
Дивіться, як показує практика, Росія дійсно е, вміє копіювати, особливо, особливо в частині озброєння, західні зразки, там американські, німецькі і таке інше. Проте давайте не забувати, що це знову ж таки не буде відбуватися шаленими темпами, зважаючи, як ви говорите, на певні економічні процеси, які відбуваються в Росії, а я нагадаю, що один долар в Росії тепер коштує чуть більше, ніж сто рублів. Це говорить уже про дуже серйозні економічні проблеми, які відбуваються в Росії. Але, знову ж таки, повертаємось до того, що це зброя. Зброя, яка стріляє. Навіть якщо на Заході е, будуть е, створюватися новітніші зразки озброєння, а на той час Росія ще буде тільки скопійовані матеріали запускати в дію, е, це не означає, що вона не буде використовувати їх. Е, вона буде використовувати їх в частині, е, ну, зважаючи на те, що, по-перше, вона витратила на них гроші, по-друге, це, в цьому є потреба, особливо коли Росія от розпочала повномасштабне вторгнення, і для Росії зараз будь-яка зброя, особливо великих калібрів, особливо якихось певних новітніх зразків, вона є важлива. Пам'ятаєте, в нас на початку війни от всі сміялися, що там в Росії танки, там Т шістдесят, вони всі старі, але от цей танк їде і цей танк стріляє. Ось. Так само і з тими всіма скопійованими новітніми технологіями. Тобто вони будуть виробляти скопійовані певні там якісь на основі скопійованих певних матеріалів своє там технологічне озброєння. В Росії це буде подаватися як мега новітні там якісь мега новітні зразки. Ось, але сам факт того, що воно буде використовуватись на фронті, звісно, це, ну, якби має збентежити і, ну, довести нас, ну, ми маємо, ми маємо розуміти про те, що з ким ми маємо справу. Тобто тут же ж і Європа має розуміти ці всі процеси перед тим, як там надавати нам певні якісь види озброєння. І мені видається, що коли Росія там починає застосовувати якісь, як вона говорить, новітні зразки, яких там в світі аналогів нет, Америка і США, їхні аналітики, які аналізують всю інформацію, яка пов'язана із військово-промисловим комплексом Росії, мають розуміти, а що Україні потрібно для того, аби захиститись і таким чином стримати російську агресію для того, аби вона не поширилася на весь світ.
До речі, от ви важливу тему зачепили про використання старих видів озброєнь. А, і є теж є те, що я чув від військових експертів, вони говорять про те, що а, мережево-центрична війна – це коли, ну, от умовно, там шість чи сім винищувачів «Гріпен» контролюють весь повітряний простір Швеції, вони обмінюються даними, вони інтегровані в одну а, систему управління вогнем і навігації, так, і, і вони є високотехнологічними. Я певен, що те ж саме стосується там, скажімо, і, і «Міражів», і еф шістнадцять.
і більш новітніх машин, але росіяни намагаються продавити цю мережево-центричну війну, не маючи достатніх технологій кількісно. І ви от згадали про старі види озброєнь, наприклад, коли вони тягнуть на фронт танки там Т шістдесят чотири чи Т шістдесят два, а, і це якби компенсуючий момент браку, браку високотехнологічної зброї. І, на жаль, це працює, тому що фактор кількості також ніхто не скасовував, на жаль. І, ну, і ви це підтвердили щойно. Ви можете оцінити потенціал Росії тягнути там всі старі зразки зброї зараз на фронт, зважаючи на те, що а, ну, ці радян, радянські склади, вони були величезними як і в Україні, так, так, власне кажучи, і в Росії.
Е, саме, ну, от цю ж, це саме я можу і підтвердити, оскільки Росія, власне, таким чином і починає працювати. Вона почала працювати так з початку повномасштабного вторгнення. Вона використовує всю свою техніку, фактично, яка стара, вона її розконсервовує, вона її відправляє на фронт, і такими зразками вона і воює. Тут важливий фактор кількості, як ви сказали, безумовно. Росія кількісно, всі ми розуміємо чудово, якщо ми говоримо і про особовий склад, і про технічне забезпечення. Власне, в плані кількості Росія, безумовно, в рази перемагає на всіх, у всіх сферах цієї діяльності. Плюс ми ж розуміємо, що російському командуванню абсолютно неважливо кількість там загиблих, кількість втраченої техніки і таке інше. Вони над цим не задумуються. Тому можемо зробити звичайний простий висновок. Вони просто будуть використовувати спочатку, вони будуть не просто використовувати там зразки ще старі там і танків, і своїх літаків. Вони будуть намагатися якимось чином певним там розбавити це все, але давайте знову ж таки повертатись до того, що новітнього озброєння в Росії не так уже й багато для того, щоб вести довготривалу, я підкреслюю, довготривалу війну проти України. А як показує практика, Росія, і як показує, в принципі, в принципі, хід цієї війни, Росія зацікавлена саме у виснаженні і довготривалому конфлікті.
От ви згадали про живе м'ясо і те, що росіяни його не економлять, не заощаджують, і їм наплювати, скільки там зеків загинуло на фронті. Умовно кажучи, і не лише зеків, і мобілізованих просто. Немає значення. Це, це правда, але це йдеться про некваліфікованих військових, яким дали в руки автомат і сказали: біжи туди, з криком «Ура! За родину, за Сталіна, за Путіна». А якщо говорити про, наприклад, пілотів російської військової авіації, ти ж їх не підготуєш достатньо швидко, та ще й зважаючи на такі втрати, які вже понесли росіяни в Україні. Як ви вважаєте, ось високотехнологічні сегменти російської армії, такі як, наприклад, повітряні сили, вони на сьогодні вже пройшли ту, ту якби, риску деградації, коли вони, ну, суттєво втратили свій бойовий потенціал, що означає, що Росія в найближчому майбутньому навряд чи зможе всерйоз розраховувати, ну, наприклад, на, на ту ж саму фронтову авіацію?
Е, як на мене, Росія вже не буде здатна в повній мірі відновити свій потенціал в частині розвитку повітряних сил в зв'язку з тим, що, знову ж таки, ми повертаємося до деталей і технологій, які йдуть із Заходу. Зважаючи на те, що після повномасштабного вторгнення проти Росії було введено ряд санкцій, навіть якщо Росія буде якимось чином певними незаконними там методами, порушуючи міжнародне законодавство, купляти там чи в приватних, приватних військово-промислових компаніях, чи через треті країни якісь деталі, це не буде уже в тих темпах, в яких Росія, можливо, собі там десь керівництво її придумало, так? Тому я вважаю, що повітряні сили Росії, вони все ж таки, безперечно, російська влада, вона буде намагатися якимось чином розвинути або принаймні показати те, що вони розвиваються. Але все ми побачимо без, безперечно на е, лінії зіткнення і на полі бою. Як на мене, Росія здатна відновити свій е, потенціал в частині розвитку повітряних сил.
Тобто, уточні, уточніть, не здатна.
Не здатна.
Не здатна. Це пролунало тричі. Не здатна. А, і а, тут е, ми маємо тиснути і працювати з нашими партнерами, щоб посилювати ті самі санкції, щоб, ну, наприклад, в ракетах, якими росіяни нас обстрілюють, ми більше не знаходили компонентів західних відомих компаній і корпорацій. Це, це дуже надзвичайно важливо. А скажіть, будь ласка, ми зараз вже завершуємо. Чи варто очікувати, і якщо варто цього очікувати, то зрозуміло, що буде зрозумілішою методика протидії, протистояння. Спроби такої кооперації між Іраном, а, вибачте, між Росією, Іраном і Китаєм, а розуміючи, що там високотехнологічні зразки зброї досить часто створюються консорціумами країн. Ну, наприклад, так європейці свого часу створили винищувач, ну, можна сказати, винищувач-бомбардувальник Єврофайтер. Мені здається, недооцінений у нас, але, ну, це серйозна, гарна, якісна машина. Але поза тим, та, росіяни намагатимуться створити таку кооперацію з китайцями і з іранцями.
Безперечно, намагатимуться. Росія зараз буде використовувати абсолютно всі можливості для того, аби отримати новітні зразки озброєння, отримати будь-яке озброєння для того, аби вести довготривалу війну. Безперечно, намагання Росії будуть. Але ж тут питання стоїть у тому, наскільки Китай готовий до цього. Мені видається, що Китай не піде, принаймні офіційно, на якісь такі речі, оскільки, знову ж таки, Китай, окрім того, що веде якусь там підтримку Росії в економічному там плані. Є в них вже ж дуже багато, як країна-сусід, дуже багато певних економічних угод, зокрема в частині Сибіру, ми багато про це знаємо. Ну, це вже окрема тема, я думаю, ми не будемо її зачіпати.
Окремо, ми зараз вже на це не маємо часу. Ну, тобто є, є сподівання на те, що Китай так явно не засвітиться в цій війні, а ми будемо за цим стежити. До речі, я дуже сподіваюся, що на цьому а, шабаші, військовому шабаші в Москві були присутні професіонали, технічні експерти, розвідники, які дослідили, що називається, рознюхали все, що там у ворога відбувається. А це не обов'язково українці мають бути, як ви розумієте. Станіслав Ткачук, військовослужбовець Збройних сил України, експерт недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», з нами був на зв'язку. Дякую, пане Станіславе. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.